Робота з контактами територіальних громад у C R M-системі. Обробка, перегляд інформації та опрацювання. Для початку роботи необхідно увійти в систему. Переходимо за посиланням, вводимо логін та пароль і натискаємо кнопку «Вхід». Після успішної авторизації відкривається C R M-система. Після входу на головному екрані необхідно перейти в модуль C R M, де нам відкриється розділ «Ліди». Лід – це первинний контакт. У нашому випадку це контакт з інформацією про об'єднану територіальну громаду. У списку всі територіальні громади згруповані за областями, що дозволяє швидко знайти потрібну громаду. Щоб переглянути ліди конкретної області, достатньо натиснути на її назву. У списку лідів відображається первинна інформація для першого контакту, назва громади, електронна пошта, телефон. Для перегляду детальної інформації відкриваємо конкретний лід. У формі ліда міститься розширена інформація, контактні дані, ПІП представника громади, а також веб-сайт громади та інша додаткова інформація. Після комунікації з представником територіальної громади приймається рішення щодо подальших дій. Якщо комунікація була невдалою, представник громади повідомив, що участь не цікава або не актуальна, лід відмічається як втрачений. Якщо комунікація була успішною і громада зацікавлена в участі у конференції, лід конвертується у можливість. Під час конвертації відкривається вікно підтвердження. Усі необхідні параметри вже заповнені автоматично. Для продовження достатньо натиснути кнопку «Створити можливість». Після цього система створює можливість для подальшої роботи. Усі можливості доступні у воронці можливостей в меню C R M. За замовчуванням у можливостях відображаються лише ті можливості, де користувач є відповідальним менеджером. За потреби фільтр можна зняти та переглянути всі можливості. Можливість переміщується між етапами простим перетягуванням по канбану з одного статусу в інший. Натиснувши на конкретну можливість, ми потрапимо в неї. Тут ми можемо додавати та редагувати відповідальних контактних осіб. Уся комунікація з громадою фіксується у чатері, який відображається внизу форми можливості. У чатері можна надіслати повідомлення, додати примітку, прикріпити файл. Також до чатера автоматично потрапляє вся інформація про зміни в можливості, зокрема оновлення даних.
Оскільки під час роботи з можливістю комунікація з територіальною громадою відбувається постійно, для зручності чатер може відображатися у правій частині екрану. Для цього потрібно перейти в Мій профіль та в налаштуваннях обрати відображення чату праворуч. Зазначене налаштування є необов'язковим і застосовується за бажанням користувача.